Нещодавно благодійний фонд "Буковинський спротив", директором якого є Едуард Жуміга, разом з Вижницькою районною військовою адміністрацією в особі Сергія Чеботаря та Вижницькою районною радою в особі Михайла Андрюка передали Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги пакет вкрай необхідної допомоги. Цей пакет включає інвалідні візки, ортези та інше обладнання, що є критично необхідним для реабілітації військових, які втратили кінцівки під час війни з російським окупантом. Основним завданням центру є не тільки фізичне відновлення, але й психологічна реабілітація воїнів. Важливо, щоб вони відчували підтримку та розуміння оточуючих. Саме це допоможе їм подолати страх перед невідомим та відновити втрачену віру в свої сили.
Будемо організовувати культурний відпочинок. Мало того, що будете їхати в театр, вистави дивитися, кроме того, будете завтра будете їхати у Вижницю, ну і будете пробувати там писати картини. Правильно?
Так.
Все для цього забезпечено. Будуть краски, будуть полотна, будуть, ну, будуть студенти, я не хочу сказати інструктори, але будуть люди, які будуть вам допомагати, як це правильно робити.
студенти, які Буде можливість український одяг одягнути.
Да. Якщо нас тут немає постійно біля вас, то ніякому разі, щоб ви не думали, що про вас хтось забуває. Постійно думаємо над тим питанням, як би раз, ну, змінити, збільшити, покращити вашу реабілітацію. От таким чином.
Добре. І з вами зв'язок тоді або по особистому.
Да. У нас є Ганна Іванівна, вона
або тоді, да, через нашого начмеда, да, Василя Петровича, тоді, да, через нього, да, ви, ну,
Ми їм скинули, але поки що я бачу, що ви інформації не маєте.
Так.
Такий план на цей тиждень. Завтра ви маєте зустріч у музеї у Вижниці, де ви познайомитеся з сторічним одягом української України, нашої місцевий одяг, яким уже понад 100 років. Більше понад 100 років. Ви зможете, як кажуть, оберіг цей і сорочка, і кіптар, як у нас кажуть, притулити до себе і так десь набратися тої енергії української, запальної, гуцульської віри, сили. Тому Після цього, як вже сказав Сергій Сергійович, ми постараємося, щоб все ж таки ви торкнулися до нашої краси Буковини, до наших різних форм роботи. Це і скульптура, це і ковальство, це робота з деревом, це робота з картин маслом, ювелірні вироби.
Ювелірні вироби.
Тим більше ви зможете в такому райському куточку, як це факультет Чернівецького університету прикладного мистецтва. Ви зможете там проявити свою душу, свій стан. Тобто викинути назовні все те, що у вас всередині. І, звичайно, позитивом. Позитив, щоб ви набралися позитиву, настрою, щоб ви нам ставили ціль, і щоб ми вам допомогли до вашої цілі кожному дійти. От наше завдання. Ми не завжди з вами, але ми поруч з вами завжди, і в ніч, і в день.
Я думаю, що вам сподобається, ви побачите мистецтво, культуру цього краю.
Поедем, да?
Так, звичайно, да.
Обов'язково, хто має фізичну можливість, поїдьте. Ви ніколи не пошкодуєте то, що ви побачите завтра.
Поедем. Геннадий Иванович, протез одену.
Це буде дуже гарно. Я вам скажу більше, то, що сказала Ганна Іванівна про кафедру факультету Чернівецького університету мистецького. Там приїжджали навіть китайці навчатися, як працювати з деревом, як працювати і писати картини, як працювати з металом, ну і в тому числі, як виготовляти і робити ювелірні вироби. Там цікаво, я кожен раз, коли туди не зайду, наскільки воно вдохновляє і наскільки воно цікаво. Так що обов'язково. А в цілому, виздоравлюйте, будьте дужими і нехай все у вашому житті складається, як ви того бажаєте. Спасибі вам і низький уклін.
І ставте ціль.
І вам добре.
Ціль для себе.
Ми будемо дивитися, вже виходити, скільки людей.